Ви підійшли люди в чорному і кажете, коротше, покажіть документи.
Дивіться, я вам, вам поясню.
Ми нічого поганого не робимо, ми просто йдемо. Скажіть, я підозрілий?
Це підстави вважати, що ви переховуєтесь чи від, від суду, чи до органів досудового розслідування.
Чому? Які суди?
Ми вас задержуємо.
Що вам доставати з кишені?
Содержима кишень ваша.
А що ви шукаєте?
За- Ні, ні, запрещені вещества, щось таке.
Автомати?
Друзі, коли поліція каже вам вимкніть телефон по-нормальному і все буде добре, ні, ніколи не вимикайте свій мобільний телефон, тому що по-нормальному сто відсотків не буде. І у цьому випадку так само і було. Дільничий працівник поліції разом із своїм товаришем, ще одним дільничим працівником поліції, вирішили все зробити. Все, що вони могли, вони все зробили. В них була і підозра, і перевірка документів, і поверхневий огляд, і огляд особистих речей, і затримання. Сьогодні все на моєму каналі з юридичної точки зору я обов'язково, друзі, розберу, щоб не було ось таких ось ситуацій. І ви знали, як користуватися своїми правами. А ви, в свою чергу, підпишіться на цей канал, щоб знати свої права та вміти ними користуватися.
Так, виключи телефон, будь ласка.
Чому?
Чим вам документи?
Я фіксую свої.
У мене одразу виникає питання, а що тут ненормального, коли громадянин України фіксує дії працівників поліції? Це норма, це згідно закону. І це не заборонено, тому що в більшості випадків ми розуміємо, що працівники поліції діють як? Вірно, незаконно. Тому фіксуйте завжди їх дії, перевіряйте їх посвідчення службові і встановлюйте, хто вони такі. Якщо вони діють незаконно, то я в кінці відео розповім, що треба з цим робити.
Так, ще раз розказую. З собою запрещені вещи, речовини.
Нема нічого, хлопці.
Покажіть, достаньте все з кишені. Виключіть телефон по-нормальному.
Ну, я нормально з вами розмовляю, я фіксую, я нічого. Ви підійшли люди в чорному.
Я тобі покажу. Ви нормальні люди, хлопці.
Ви підійшли люди в чорному і кажете, коротше, покажіть документи.
Дивіться, я вам, вам поясню. По формі е, зобов'язані нести службу тільки патрульна поліція або спецпризначенці. Ось, будь ласка, ознайомтеся.
А де там?
Дільничний офіцер поліції. Це безпосередньо наша дільниця.
Не судимі раніше.
Так, так. А ми тут працюємо, якби.
Ну, то й слава Богу.
Ми нічого поганого не робимо, ми просто йдемо на, на
Щас таке,
Все, щасливо.
зупинку.
щас таке время там
Я не маю нікому показувати свої документи.
Ви пред'явіть документ свій.
Навіщо вони вам?
Ось людина пред'явила, надо.
Ну добре, а я його кореш, друг, я вийшов з дому на роботі.
Що, просто, я, я ж просто цікавлюсь.
Ми нормальні люди, хлопці.
Та нормальний, пред'явіть, будь ласка, документ.
Ви даєте підстави вважати,
Нащо?
що вас розшукують.
Я, я, я розшукуваний десь в чомусь.
Ну, це дає підстави це вважати.
Ми хочемо подивитися, розшукуваний чи ні.
Ви хочете, я теж багато чого хочу, хлопці.
Дуже цікава ситуація. А з чого ви будете перевіряти, у розшуку громадянин чи не у розшуку? Ви що, слідчо-оперативна група, відносно даної особи порушено провадження, особа знаходиться в цьому розшуку, можливо, є якесь орієнтування. Нічого цього у цих двох дільничих не було.
Чесно вам кажу. Я теж багато. Ви мене задержуєте, ні?
Я з вами спілкуюся.
Ви мене задержуєте, я питаю.
Покажіть документ.
Ви мене задержуєте?
Поки ні, зараз затримаємо.
За що?
За те, що ви не пред'являєте документ.
А чого я маю комусь пред'являти документи?
Тому що так прописано в законі про національну поліцію.
Я нічого поганого не зробив. Я йшов як людина. Що ви до мене хочете?
Пред'явіть свій документ.
Навіщо?
Хочемо подивитися, чи у вас
На, як, на якій основі, на якій статті?
Ви даєте, ви даєте,
Чим ви основуєтесь?
людина, коли викликала підозру, підозру працівника поліції, працівник поліції має право.
Я е, в даний момент підозрюваний чи підозрілий, да?
Ну яка ще підозра? Звідки ви це взяли? Ви хто? Слідчо-оперативна група? Ви слідчі? Хто ви? Підозра лише в рамках порушеної кримінальної справи. І все. Якщо є порушене кримінальне провадження, є відповідна особа, яка притягається до кримінальної відповідальності, їй вручили підозру, то тоді ми можемо про це хоч якось говорити. Коли дільничий каже про те, що ви викликали підозру працівника поліції, ну вчіть закон України про національну поліцію. Там нема такого. Там є превентивні заходи, є визначення, які бувають види превентивних заходів. Ось, друзі, вони на екрані. Це стаття тридцять перша закону України про національну поліцію. А згідно даної статті ми повинні всі це знати, друзі, що під час проведення превентивних поліцейських заходів поліція зобов'язана повідомити особі про причини застосування до неї превентивних заходів, а також довести до її відома нормативно-правові акти, на підставі яких застосовуються такі заходи. Щось у цьому відеофрагменті я цього взагалі не бачу.
Просто так бачите людину.
Скажіть, я підозрілий? В чому?
Питання.
В чому ми зараз підозрілі, скажіть? В чому? Оце вже просто не перший раз, хлопці.
А цей.
Без е, на то причини. Я розіскуваний, покажіть мені документи. Чи я розіскуваний?
Пред'явіть, будь ласка, свій документ, ми подивимося.
Хлопці, я нічого нікому показувати не буду.
шановний, ви даєте підстави вважати, що ви переховуєтесь чи від, від суду, чи до органів досудового розслідування.
Чому? Які суди, які? У вас повинно бути основання, на якому ви мене задержуєте. Я в розыске десь є, фотографія є. Надайте мені документи.
Є закон України про національну поліцію.
Надайте мені документи, що ви вповноважена особа перевіряти взагалі якісь документи в когось.
Ми вам пред'явили документи свої.
Це ваші документи, знаєте, а ну переверніть його такого на другу сторону. Покажіть, що там, що там пише.
Я вам вже показую.
Що за організація?
Друзі, ну такого я взагалі ще не чув. Ви даєте підстави вважати, що переховуєтесь від суду чи органів досудового слідства. Ну, працівники поліції, я вас дуже прошу, вивчіть вже нарешті свої три ось ці закони і декілька нормативно-правових актів. Ну все так просто. Чому ви вигадуєте щось на ходу? Ну, по-іншому це не назвати. Просто профнекомпетентність. Ось все, що треба знати про цих двох працівників поліції.
Шановний,
Національна
Хлопці, ви мене задержуєте чи ні? Чи я можу, можу йти?
Ні, ми вас задержуємо.
Затримуєте тобі ж.
Да.
Пишіть акт, акт, акт задержання.
буде складений У
Акт
Задержання.
поліцейському відділку.
Добре, хорошо. Мої руки ось. О.
Він же ж
В чому проблема?
Да, да.
адекватний, чого ж ви його чіпаєте?
Я бачу, що адекватний.
Шукайте, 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 шукайте.
Достаньте самі з кишені.
Що вам доставати з кишені?
Содержиме кишень ваша. Дальше.
Зараз багато вуличних злочинів, щоб ви розуміли.
Ні, ну ми не, не розуміємо, просто я ж кажу, головне, щоб руками не
Я предостерігаю, пацани.
Ми нормальні люди.
чіпали. Ну я ж бачу, ну ми ж теж нормально, ну чого ж ви руки розпускаєте?
Ну. Ну це дає підстави вважати, що він щось скриває від закону.
Добре, я зрозумів вас.
Так, що тут було?
Де?
В верхній кишені. Е, рюкзачок відкрий. Другий відкрий.
Що знаходиться в чорному?
Достань.
Ті- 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 Руки тільки не засовуйте.
Достаньте там ще.
Давай рюкзак потримаю.
Тут відкрите?
Да, да. Це що?
Це моє, воно вам треба, це мої лічні речі, документи.
Ну, це документи чи.
Гаманець відкрийте, будь ласка.
Це не гаманець, це посвідчення.
Це в мене це не гаманець. Це мої лічні речі.
Дальше там гаманець відкрийте. Я ж не, я ж не кажу, що це мої речі.
Які... В мене це не гаманець. В мене не гаманець. То, то, не, м- то не гаманець.
Оце відкрийте, що там.
Нащо вам я маю відкривати?
Я вам кажу, відкрийте, будь ласка, покажіть, що у вас там.
Шановний.
Оце?
Да. Отут ще відкрийте.
Ще тут відкрити. Добре, ще відкрити.
Да уж.
Так, і оцю іще.
Ще яку?
Бачу, оцю.
Ще оцю. А що ви шукаєте?
Як?
Автомати,
Ні, ні, запрещені вещества, щось таке.
Все шукаю.
автомати, гроші. Гроші можна шукати.
Все, щасливо.
Гарного дня.
Та які вже тут?
Друзі, це просто гоп-стоп, ми підійшли за вугла, ось така поліція. Ну що це таке? Нема такого згідно чинного законодавства, ми просто подивимось, якщо у вас нічого забороненого нема, то ми пішли далі. Ні-ні, є чіткий алгоритм дій щодо проведення поверхневої перевірки. Зараз я все це розповім. По-перше, друзі, я вам усім рекомендую долучитися до нашої спільноти клубу юридичного захисту водія, щоб мати надійний юридичний захист. Тим паче ми працюємо по всій території України. У нас є телефони гарячих ліній, які працюють кожного дня без вихідних і без святкових. Тому в описі під цим відео буде номер телефона. Долучайтеся до нашої спільноти. Нас вже майже двадцять тисяч учасників по всій Україні. А ще краще придбати для себе корисну літературу, щоб одразу її достати і зачитати працівнику поліції, якщо він не знає чинне законодавство. А щоб придбати таку корисну літературу, в описі під цим відео буде посилання на наш А Д Шоп. Все досить просто. Треба, по-перше, фіксувати всі дії працівника поліції, по-друге, запитати його дані, по-третє, перевірити його службове посвідчення згідно статті вісімнадцятої Закону України про національну поліцію. Рухаємось далі.
Стосовно даних копчиків, я б ще залишив скаргу на телефон гарячої лінії Міністерства внутрішніх справ, це нуль вісімсот п'ятсот двісті два, на їх незаконні дії. Після цього ще б написав би заяву до Державного бюро розслідування в рамках статті триста шістдесят п'ять Кримінального кодексу України. Я нагадую, друзі, це у нас перевищення влади або службових повноважень працівником правоохоронного органу, тому що ці працівники діяли незаконно. Ще раз, друзі, звертаю вашу увагу, підозри взагалі у них жодної бути не може, тому що ці два недолугих копи не знають, що підозра лише в рамках кримінальної справи може бути. А ось згідно закону про національну поліцію визначений трошечки інший порядок для того, щоб перевірити документи. Це у нас стаття тридцять друга. А ось що цікаво стосовно їх форменого одягу, однострою. Ви бачите, два дільничих знаходяться в цивільному одязі. У нас є наказ Міністерства внутрішніх справ шістсот п'ятдесят, який затвердив інструкцію з організації діяльності дільничних офіцерів поліції та поліцейських офіцерів громад. Давайте подивимось, що там записано. Таким чином, дільничні офіцери зобов'язані виконувати службові функції на закріплених за ними поліцейськими дільницями в межах територіальних громад в однострої з табельною вогнепальною зброєю, засобами зв'язку та спецзасобами. Ось так спеціальною інструкцією, друзі, чітко визначено, що вони повинні бути в однострої. Хоча, друзі, ми з вами ще розуміємо, що є закон України про національну поліцію. Він там зазначив, що поліцейський, який виконує службові обов'язки в цивільному одязі, зобов'язаний завжди мати при собі спеціальний жетон. Тобто, згідно закону про національну поліцію, працівник поліції може виконувати свої обов'язки і у цивільному одязі. Однак при цьому він зобов'язаний мати спеціальний жетон, крім випадків, які визначає закон, а саме стаття двадцята закону України про національну поліцію. Ось бачите, як все почалось. Спочатку перевірка документів, потім ви у розшуку, потім вас доставимо, потім вас затримуємо. І дійшли до того, що поверхнева перевірка. Знов ж таки, в нас є це стаття тридцять четверта закону України про національну поліцію. Відноситься до виду превенції, а про превенцію я вже розповів, що повинно бути і що працівник поліції повинен зазначити. Якщо ми відкриємо тридцять четверту статтю закону про Нацпол, поверхнева перевірка, що ми бачимо? Що дійсно поверхнева перевірка як превентивний поліцейський захід є здійсненням візуального огляду особи або проведенням по поверхні вбрання особи рукою, спеціальним приладом або засобом, візуальним оглядом речі або транспортного засобу. А ось далі поліцейський для здійснення поверхневої перевірки особи може зупиняти осіб та або оглядати їх, якщо існує достатньо підстав вважати, Існує достатньо підстав вважати. Не підозра, ніщо ще, а існує достатньо підстав вважати. Але це дуже важливий критерій, тому що повинні бути наявні спочатку підстави вважати, що необхідно провести таку поверхневу перевірку у зв'язку з тим, що особа має при собі річ, обіг якої заборонено чи обмежено, або яка становить загрозу життю чи здоров'ю такої особи, або інших осіб. Де це на відео? Ми цього не бачимо. Тобто працівник поліції діє чітко незаконно, не в рамках чинного законодавства, не зазначив про всі ці обставини, що в нього є підстави вважати, не вказав про це взагалі. Це просто був звичайний гоп-стоп, тотальний на вулиці. Як вони люблять це робити. З урахуванням цього, друзі, дійте, як я зазначив в цьому відео, обов'язково залишайте скаргу на таких працівників поліції. Якщо у вас є цікавий відеоматеріал, присилайте мені на мій телеграм-канал. Ось він, переходьте обов'язково, підписуйтесь. Не забувайте про наш новий ютуб-канал, там також дуже багато чого цікавого. Перейдіть, підпишіться та підтримайте нашу діяльність. Бережіть себе, якщо відео вам подобається, яке я роблю, обов'язково тиснемо палець догори та підписуємось на мій канал. І свою думку залишаємо в описі під цим відео. Бережіть себе і усім вам мирного неба.